Chci se zeptat o zranitelných osobech, protože Když je dokonce nezmíní vlastně, jak může potvrdit status zranitelné osoby.
Якщо людина, наприклад, належить до категорії вразливих осіб, то як їй це підтвердити?
Tam záleží, o jakou zranitelnost se jedná.
Якщо говорити про вразливих осіб, то це залежить від того, про яку саме вразливість йдеться.
Důležité je ale říct na začátku, že i pro účely bydlení v bezplatném ubytování, protože zranitelné osoby můžou dál tedy bydlet bezplatně, je důležité ten údaj o zranitelnosti uvést v té aplikaci při žádosti o humanitární dávku.
Але важливо сказати на початку, що, наприклад, для цілей проживання в безкоштовному житлі, оскільки вразливі особи можуть продовжувати жити безкоштовно, важливо вказати інформацію про вразливість у заявці на отримання фінансової допомоги. Тому ці дві системи будуть пов'язані, власне, заявка на фінансову допомогу та запис про безкоштовне житло, тому завжди важливо згадувати про статус вразливої особи у заяві на гуманітарну допомогу.
Tyhle dva systémy budou propojené. Vlastně aplikace o humanitární dávku a potom ta evidence bezplatného bydlení. Takže je vždycky důležité tu svoji zranitelnost uvést v žádosti o humanitární dávku.
А тепер про те, як це документально підтвердити.
Jak se to bude dokládat? Pokud se to týká věku, tak to je automaticky, děti do 18 let nebo nad 65 let, ostatních osob.
Якщо це стосується віку, то це автоматично, наприклад, діти до 18 років або особи старше 65 років.
Co se týče studentů, tam bude potřeba doložit elektronicky stačí potvrzení o studiu.
А для інших осіб, наприклад, студентам, потрібно буде надати в електронній формі підтвердження про навчання.
Co se týče těhotných žen, tam průkaz těhotenství nebo průkaz od lékaře.
Щодо вагітних жінок, то необхідно надати в електронній формі довідку про вагітність чи довідку від лікаря.
No a potom, co je asi nejdůležitější, co se týče osob se zdravotním postižením.
Далі, мабуть, найголовніше, що робити людям з інвалідністю.
Chtěla bych jenom upozornit, že zatím nemáme ještě k dispozici metodiku Ministerstva práce a sociálních věcí, takže to ještě nejsou úplně orientované informace, ale vypadá to, že od 1.
Хочу лише зазначити, що ще немає методології від Міністерства праці та соціальних справ, тому це ще не цілком повна інформація.
7., pokud máte průkaz osoby se zdravotním postižením z Ukrajiny, tak ho můžete nahrát do té aplikace elektronicky a mělo by to stačit jako potvrzení o zranitelnosti.
Але схоже, що станом на 1 липня, якщо у вас є українське посвідчення людини з інвалідністю, то ви можете завантажити його в цей застосунок в електронній формі, і цього має бути достатньо для підтвердження статусу вразливої особи.
Říkám, mělo by, <laughs> uvidíme. Pokud ten průkaz nemáte, ale jste osoba se zdravotním postižením, tak si můžete zažádat o posouzení okresní správou sociálního zabezpečení OSSZ v místě vašeho bydliště.
Я повторюю, що це мало б так працювати. Якщо у вас немає посвідчення, але ви людина з інвалідністю, то ви можете звернутися за оцінкою в районне управління соцзахисту за місцем проживання. Це можна зробити онлайн.
Mělo by to jít elektronicky a bude k tomu potřeba potvrzení od českého lékaře, od českého lékaře o tom, že máte určité zdravotní postižení.
Для цього вам знадобиться підтвердження від чеського лікаря про те, що у вас є певна інвалідність. Так, це потрібно надіслати до соцзахисту, і вони видадуть довідку про те, що ця особа є людиною з обмеженими можливостями.
To se potom zašle na OSSZ a oni snadný posudek o tom, že osoba je teda osoba se zdravotním postižením.
Але я лише зазначаю, що ці особи не матимуть такого самого статусу, як особи з інвалідністю, що, наприклад, є громадянами Чехії чи мають постійне місце проживання тут.
Ale jenom upozorňuji, oni nebudou mít tyto osoby stejný status jako osoby, jako čeští občané nebo osoby s trvalým pobytem, kteří mají zdravotní postižení.
Це тільки для того, щоб отримувати більшу фінансову допомогу та мати можливість надалі проживати безкоштовно в соціальному житлі.
Je to jenom pro účely té trochu zvýšené humanitární dávky a potom vlastně pro účely prokázání té zranitelnosti pro bydlení.
Але система, як подати заявку, ще не запущена, тому ми, ймовірно, знатимемо більше в червні.
Ale ještě ten systém, jakým způsobem tu žádost podat, ještě není spuštěný.
На жаль, наразі ми не знаємо, як це буде працювати, але оцінку можна отримати саме через районне управління соціального захисту.
Takže to pravděpodobně budeme víc vědět v červnu. Bohužel ve štěnětách nevíme, ale údaj to posoudit přes právě tu okresní správu sociálního zabezpečení.
A jestli třeba má lékaře,
А якщо, наприклад, у людини просто немає сімейного лікаря, куди потрібно звернутися та як бути без лікаря?
Měl by si lékaře najít, měl by se.
Jenom s praktickým lékařem.
Людина повинна знайти лікаря.
A nebo to nevíme, jestli pouze praktický lékař, ale určitě to musí být lékař v Čechách.
Ми не знаємо, чи це повинен бути сімейний лікар, але точно потрібно звернутися саме до лікаря в Чехії.
Nestačí
Висновків лікаря в Україні недостатньо.
lékař na Ukrajině.